В один із весняних ще прохолодних днів Ньюкреста близько двадцяти трьох років тому народилась пухкенька дівчинка з рожевими щічками, яку назвали Яна. Вона була не першою дитиною в родині, четвертою, та протягом всього дитинства найпокірнішою та найспокійнішою. Завжди допомагала по дому, старанно навчалась, на відміну від своїх братів та сестер. Артема, всиновленого в малесенькому віці, що з дитинства любив вечірки та веселощі. І, звичайно ж, забував, що потрібно навчатися, а згодом, відкинувши всі пропозиції вступити до університету, подався в кар'єру діджея. Що, власне, у нього дуже добре виходило, як і ведення блогу про музику. Саме під час однієї з вечірок він і познайомився з Сансаною, своєю майбутньою дружиною. І зараз уже вони мають малюка, якого разом виховують. Зої, що з дитинства була дуже творчою та подавалась то в фотографи, то в письменники, а осіла поки в індустрії моди на посаді стиліста. Вона хоч і доволі дружелюбна, та все ж через зацикленість на роботі та постійному навчанні, крім родини, у неї немає друзів. Чого не скажеш про Романа, майбутню зірку спорту, який з самого дитинства мав велике коло спілкування, в цілому як і зараз. В нього багато друзів, які завжди його підтримають. Та був момент, коли він втратив свою кохану та, переоцінивши друзів та своїх рідних, нарешті зблизився зі своєю родиною, які його підтримали, незважаючи на всі образи, і згодом Роман відпустив все і зустрів кохання свого життя. Менша сестра Яни Софія, незважаючи на думки інших про її зовнішній вигляд, про проблеми зі здоров'ям, все одно впевнена собі, хоча і дуже капризна. Її підлітковий період тільки починається, тому в неї ще все попереду.
А це головна героїня моєї династійної історії Яна. І це єдина, на думку своїх батьків, правильна дитина. Старанно навчається, допомагала по дому та не завдавала зовсім ніякого клопоту. Та дивлячись на своїх братів та сестер, їх цілеспрямованість, впевненість в собі, вона нарешті хоче відчути свободу, хоче жити самостійно. І саме про це йде поговорити з татком. Насправді, неочікувано для неї тато зрадів, адже він згадує себе в молоді роки і навіть пообіцяв поговорити з мамою, щоб підготувати її до цієї розмови.